Вітаю! На Сумському обласному ваш персональний гід європейським менталітетом телепередача «Світогляд». Ми продовжуємо спецпроект «Перший крок до Європи», де розповідаємо вам про життя під європейським прапором. Мене звуть Христина Бондаренко, і ми починаємо нашу подорож. Куди – дізнаєтесь просто зараз. Сьогодні в програмі «Шарм і романтичний менталітет». Курс тримаємо на Францію.
Bonjour, я вітаю вас у найромантичнішому місті у світі – Парижі.
Українсько-французькі стосунки, історія та перспективи.
Два базових елемента нашої економічної співпраці – це інвестиції в енергетику і інвестиції в аграрний сектор.
Вивчаємо, порівнюємо та робимо висновки у телепередачі «Світогляд». Стримані та розважливі, у фаворі вишукані манери та привітність. За девіз собі обрали слова «свобода, рівність, братерство». Сьогодні говоримо про Францію, країна романтики, вишуканих манер та кохання. Далі тільки найцікавіше. Свою європейську прописку Франція отримала першою 25 березня 1957 року разом із Бельгією, Німеччиною, Італією, Люксембургом та Нідерландами. Сьогодні, окрім Європейського Союзу, країна-член ООН, ОБСЄ, НАТО та Організації економічного співробітництва і розвитку. Що ж до французько-українських стосунків, нам є чим похизуватися. Приміром, Україна 12-та у списку найбільш потужних економічних партнерів Франції.
Два базових елемента нашої економічної співпраці – це інвестиції в енергетику і інвестиції в аграрний сектор. Також Франція готова взяти активну участь в приватизації об'єктів української державної власності. Тобто це той інвестор, якого потребує українська економіка, і вони пришлють до Фонду державного майна своїх експертів з тим, щоб приватизація в Україні була чесна і прозора, не під когось, а під реального і справжнього інвестора. Ми очікуємо провести великий бізнес-форум, тобто у нас вже буде три бізнес-форуми: українсько-американський, українсько-німецький і, відповідно, сьогодні українсько-французький бізнес-форум. Для того, щоб дати можливість інвестору прийти в Україну, створити робочі місця для українців, допомогти українському бізнесу, і від цього також отримає зиск і французький бізнес.
Співпрацюємо також у агросфері, військово-технічній галузі, налагодили співробітництво і в торгівлі.
До слова, саме Франція ще у 2007 році ініціювала надання Україні статусу асоційованого партнеру ЄС. Французькі пропозиції виявились достатньо амбітними та прогресивними та окреслили майбутні завдання та напрями співпраці, а також стали міцною базою для подальшої вже нової угоди між Україною та Євросоюзом. Сьогодні позиція Франції у підтримці ґрунтовних відносин між Україною і Європейським Союзом у рамках уже існуючих механізмів співпраці та ініціатив. У межах підтримки реформ в Україні Франція надає експертів і радників, які працюють у сферах державного адміністрування, управління фінансами, агропромисловому секторі. Про, власне, саму Францію із перших вуст бувалих.
Бонжур! Я вітаю вас у найромантичнішому місті у світі – Парижі. Ми знаходимося на одній з головних магістралей столиці Шанзелізе, або, як вам зручніше, Єлисейських полях. Саме тут Франція святкує багато грандіозних подій та проходять військові паради на державні свята.
Вони стримані, розважливі і ну дуже романтичні. А ще придумкуваті. Приміром, калькулятор, повітряна куля, фотографія та парашут – то їхніх рук справа. І, звісно ж, мода та витончений смак.
Це авеню, де розташовані офіси найкрупніших світових компаній та найдорожчі брендові магазини. Мода для Парижу – це все. Французький стиль дуже вишуканий, хоча у повсякденному житті парижанки віддають перевагу комфорту. На підборах ви побачите лише одну з 20.
А це Людмила. Посмакувати французьким дівчині пощастило 2 роки тому. Розповідає, країну відкрила для себе зовсім по-новому.
Почему-то у всех складывается впечатление, что вот все французы очень любят Эйфелеву башню. На самом деле они относятся очень дистанцированно к ней, ну как-то и любят больше Лувр. Естественно, это прекрасный комплекс, где мы тоже побывали, и мы не заказывали никаких экскурсий, мы самостоятельно взяли аудиогид и прослушали его, и бывали в тех залах, которые нам были интересны, поэтому 5,5 часов безудержно мы ходили и по Лувру, и несколько раз подходили действительно к визитной карточке Лувра, это к Моне Лизе.
Та додає, звідусіль віє романтикою та витонченістю.
Туристов очень много было, послуги, которые предоставляют. Такая легкая романтика, музыкальные шкатулочки везде, которые играют мелодии Эдит Пиаф.
Огоньки, которые светятся, и, наверное, запах корицы. Вот такие ассоциации остались у меня после путешествия во Францию. Что хотелось бы пожелать: не бойтесь путешествовать, не бойтесь организовывать самостоятельно для себя экскурсии. А не всегда то, что можно купить, это всегда будет интересно. Можно самостоятельно организовать, поехать, попутешествовать по городу, открыть для себя что-то новое, побывать в укромных уголках Парижа и, естественно, выпить чашечку кофе в уютном французском кафе.
У списку фішок невміння орієнтуватись на місцевості. Тож із цим проханням краще звертатися до поліцейських або самих туристів.
Мы общались на английском языке, но все равно акцент дает о себе знать, поэтому некоторые сразу понимали, что мы как славянские, славяне, и вот начинали нам говорить, если вам удобно, потому что много иммигрантов, разговаривайте на том языке, который ваш родной. Но большим открытием для нас было то, что парижане, они не знают город, поэтому, когда мы задавали вопрос, куда же нам пойти и как пройти, например, к тому же музею Пабло Пикассо, нам трудно кто мог объяснить, и поэтому сами туристы, которые приехали в Париж уже не первый раз, они нам лучше объяснили, как добраться к нему, нежели сами парижане.
У всьому світі вишукана їжа асоціюється саме з французькою кухнею. Про те, що французи відомі як гурмани, чули, напевно, усі. А приміром, у Європі та Америці французька кухня – це приклад досконалості у кулінарному мистецтві. Французьку кухню умовно поділяють на три частини – регіональна, загальнопоширена та вишукана кухня. Головна особливість – використання винятково свіжих продуктів. Французи – винахідники соусів. У цій нелегкій та витонченій справі рівних їм немає в усьому світі. А от щодо поширених страв, у фаворитах – устриці. Її вважають найвишуканішою стравою, хоча посмакувати таким наважуються не всі.
Мы пробовали разные французские салаты, десерты. Но а так, чтобы мы рискнули попробовать лягушачьи лапки, <laughs> нет. Или устрицы, которые тоже там было их изобилие, креветки, устрицы, морепродукты. Все-таки это было более традиционные какие-то салаты, и удивили круассаны. Действительно, во Франции самые вкусные круассаны, которые я пробовала в своей жизни.
Французька кухня порівняно з іншими країнами Західної Європи молочних продуктів використовує небагато, виняток – сири, що прославилися на увесь світ. У Франції виробляють не менше 500 сортів сиру.
Багата не лише на кулінарні фішки, щедра і на промисел мистецький. Кількість визначних місць та культурних пам'яток вражає. До слова, Франція займає почесну четверту позицію за числом культурних місцин, які входять до списку ЮНЕСКО.
Париж неповторний у своїй архітектурі та кількості пам'яток на території столиці. Не вистачить і життя, щоб оглянути всі його куточки. Та що говорити, для того, щоб побачити усі роботи в Луврі, вам необхідно більше, ніж півроку. За умови, якщо ви проводите по 8 годин на день у музеї та по 2 хвилини біля кожного експонату.
Они очень ценят свою историю, своих героев. Так и памятник Жанны д'Арк мы увидели, так и Наполеон Бонапарт, который оставил свое сердце, как мы знаем, в Доме инвалидов и построил целый комплекс специально для солдат, которые, к сожалению, или к нашему, естественно, счастью, не выиграли в войне, но он почтил их достойно. И вот целый ансамбль, комплекс, военный музей посвятил именно им.
Французька палітра вражає не лише визначними місцями, багата й на видатних і талановитих. П'єр Рішар, Луї де Фюнес, Едіт Піаф, Ванесса Параді. Культура тут скрізь.
Удивила и рождественская ярмарка, которая была на Елисеевских полях. Это достаточно длинная ярмарка, много огоньков, сладостей французские, там были тоже разные различные сыры, которые представляли, и как-то не ощущалось даже то, что это конец осени, начало декабря. Все равно остается самое лучшее впечатление, и я думаю, что Париж не может испортить никакая погода. Нам очень понравилось. Увидели мы и Эйфелеву башню, естественно, сфотографировались, поэтому можно было увидеть и то, что мы и сделали. Мы были возле Мулен Руж, но, к сожалению, мы не посетили, но мы не расстроились, мы погуляли, были в музее Пабло Пикассо, тоже увидели прекрасные работы художника.
Не лише у музеях чи концертних залах вирує мистецтво, воно тут просто поруч.
Повертаючись до французько-українських відносин, у кінці червня Франція теж приєдналася до лав країн, які підтримують вступ України до Європейського Союзу. 25 червня Нижня палата парламенту Франції ратифікувала угоду про асоціацію між Україною та ЄС. Нагадаємо, Верхня палата французького парламенту підтримала угоду ще на початку травня. Тож парламент Франції повністю завершив ратифікацію угоди про асоціацію. І на завершення спогади, враження, Франція.
Много-много национальностей разных, поэтому с такими коренными парижанами не удалось пообщаться. Это были экскурсоводы или с Украины приезжие, или уже иностранцы, которые тоже эмигрировали в Париж. Франция очень добрая страна, которая открыта для всех, и неважно какой ты национальности. И это тоже одна из изюминок Парижа. И захотелось обязательно туда вернуться уже летом, не зимой, хотя я говорю, что никакая плохая погода не может испортить ни видно Сену, ни Лувр, ни Нотр-Дам-де-Пари, ни Сакре-Кёр или Дом инвалидов, где мы побывали. Поэтому остались только самые позитивные, самые приятные впечатления.
Це все на сьогодні. Телепередача «Світогляд», четвер, 18:45. Дивіться, знатимете більше. Усі випуски програми ви можете завжди знайти на нашому сайті www.tv.sumy.ua. Побачимось на обласному.